Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Привид виборів знову бродить Україною, зокрема і у Дніпрі. Політичні гравці оживилися, вирішивши, що наступного року народне волевиявлення таки відбудеться. Публічно про це першими заговорили західні медіа, причому медіа з числа найавторитетніших. А потім цю тему підхопили й українські політики. Так, ще наприкінці вересня впливове видання The Economist повідомило, незважаючи на те, що минулого року всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни, кажуть, що пан Зеленський розглядає можливість призначення президентських виборів наступного року, щоб зміцнити свою владу. Політичний процес однозначно розпочався, каже політик-ветеран Юлія Тимошенко. Багато дискусій точиться навколо потенційних суперників пана Зеленського, таких як Валерій Залужний, якого було звільнено з посади головнокомандувача армії у лютому. Опитування показало, що українцям подобається ідея лідерства колишнього військового. Країна вагітна очікуваннями нових політичних лідерів, каже журналістка Юлія Мостова. Тему вірогідних виборів підхопили й інші українські політики. Причому, якщо представники влади не квапляться її коментувати, то опозиційні політики роблять це залюбки.
Тиждень тому ми отримали інформацію про те, що виборчий штаб на Банковій вперше отримав зарплату для початку підготовки до президентських виборів.
Ну, тобто бек-офіс їхній.
Так, звичайно. Ну, як в будь-якої серйозної партії, виборчий штаб після виборів не розпускається, а якось там на, на мінімум оживіє. Потім одна заява, потім друга, потім ми бачимо масову зачистку інформаційного поля і е, впізнаваних фігур, які мають хоч якийсь рейтинг. Все це призводить до думки, що щось готується. І з того, що ми чуємо від слуг народу, від працівників Офісу президента, плануються тільки президентські вибори, ніякі інші, ні парламентські, ні місцеві. Чому? Це ж давно відомо, ми про це багато разів говорили в момент, коли стояло питання, чи легітимний президент. Да, він легітимний. Але е, не тому, що його вибори, тобто поки йде війна, він е, виконує повноваження президента. Вибори парламента під час війни заборонені Конституцією.
Підкинула багаття у вогонь дискусії про можливе народне волевиявлення і Центральна виборча комісія, яка двадцятого вересня видала постанову про відновлення роботи Державного реєстру виборців у частині обліку виборчих дільниць, які діють на постійній основі. Це також багатьма було сприйнято як додаткове підтвердження підготовки до виборів.
Опозиційні політики стверджують, що влада готується до виборів президента. Але поки, принаймні у публічній площині, це ніяк не відчувається. Не видно якихось публічних дій, заяв, навіть натяків, які можна було б так однозначно інтерпретувати. Поки нема нічого, окрім балачок самих опозиціонерів, які щось десь чули, а потім ще й додумали. А от сама опозиція та й інші політичні сили, які не мають свого представництва у Верховній Раді, дійсно активізувалися. Причому складається таке враження, що вони не тільки і не стільки готуються до виборів глави держави, скільки у своїй масі до місцевих і навіть парламентських виборів, незважаючи на те, що дехто з них публічно заперечує проведення останніх. Дніпровські політики у приватних бесідах діляться думкою, що вибори президента відбудуться навесні. Логіка така: у травні буде вже шість років, як Володимир Зеленський при владі. Нагадаємо, його інаугурація відбулася двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно з Конституцією України, главою держави можна обиратися на два терміни по п'ять років. І прибічники теорії весняних виборів наполягають: якщо Володимир Олександрович затримається на шість років при владі або ще довше, то він же не зможе балотуватися на другий термін. Бо тоді у сумі буде значно більше, ніж десять років, а це протирічить Конституції. Хоча насправді, якщо відкрити сто третю статтю основного закону, то в ній окремо говориться: президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років, і окремо одна і та сама особа не може бути президентом України більше, ніж два строки підряд. Тобто для правників тут є поле для дискусії. Хоча, як на мене, очевидно, що це дві абсолютно різні норми. І якщо людина через законні обставини була на президентському посту довше п'яти років, це не позбавляє її права обиратися на другий строк. Тим не менше, багато хто з політичних гравців переконаний, що вибори президента будуть саме навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. А слідом за ними і парламентські якось проведуть, бо теперішній склад Верховної Ради теж прострочений. А вже восени, як це передбачено законом, неодмінно будуть і місцеві, принаймні у Дніпрі, який не обстрілюється, наприклад, так як Нікополь, і в якому відносно спокійно. І ось ми вже спостерігаємо значне політичне пожвавлення місцевих діячів. Наприклад, на останній сесії Дніпропетровської облради депутатки, які обралися від вже забороненої проросійської партії «Опозиційний блок за життя», явилися на засідання в корпоративних кольорах О П З Ж. Вочевидь, у новий політичний сезон вони мають намір входити з певним набором символів, які вже відомі їхнім виборцям. Звісно, назва проєкта буде новою, а от стилістика, а головне обличчя – старі.
Досить активним був на сесії облради і голова фракції «Європейська солідарність» Максим Курячий.
Дніпропетровської обласної ради, депутатського корпусу, обласної військової які опікуються цим питанням.
Зараз, за чутками, його позиції у порошенківській партії похитнулися.
Ми е, цим рішенням доповнюємо е, програму необхідними, вкрай необхідними заходами, яка принесла ця клята війна на територію України.
Різноманітні анонімні телеграм-канали почали розповсюджувати інформацію про начебто причетність Максима Павловича до різноманітних сумнівних схем з Т Ц К. Тож зараз він змушений особливо активно демонструвати свою політичну ефективність, сподіваючись йти на майбутні вибори висуванцем саме від цієї партії.
Ми сьогодні робимо все для того, щоб цілим комплексом заходів щодо ліквідації і управління, і поводження.
У розпачі перебуває і політичний соратник пана Курячого Каміль Примаков, який очолює фракцію «Європейська солідарність» у міськраді Дніпра. Після мальдівського скандалу, одним з фігурантів якого він став, пан Примаков побоюється, якщо місцеві вибори відбудуться незабаром, команда Петра Порошенка просто відмовиться висувати його як скомпрометовану фігуру. До речі, днями Дніпро відвідав близький соратник Петра Порошенка Юрій Луценко. Нагадаємо, у Юрія Віталійовича дуже тісні стосунки з мером Дніпра Борисом Філатовим. У бутність пана Луценка генеральним прокурором України сотні кримінальних справ проти високопосадовців Дніпровської мерії так і не завершилися судовими вироками. А сам він не приховував, що під час поїздок до Дніпра зупинявся саме у Бориса Альбертовича. Задля чого зараз приїжджав екс-генеральний прокурор, можна лише здогадуватися. До речі, чутки про неминучі вибори наступного року дуже напружують атмосферу в Дніпровській мерії. Там впевнені, Банкова не розглядає мера Дніпра у якості союзника. Скоріше, навпаки. І в міській раді побоюються, що центральна влада напередодні ймовірних виборів намагатиметься зачистити міські органи влади від Бориса Філатова та його команди. Тим паче є за що.
Когда фигляр между выносом на сцену искусственного холодца и исполнением песни «Про стиль собачки», пользуясь своим доступом к первой кнопке страны, объявляет о своих мега-амбициях, то понимаешь, что также при случае он и будет руководить между холодцом и собачкой в виде буквы «ЗЮ». Смешно и одновременно противно.
Цей пост Бориса Філатова про Володимира Зеленського, написаний ним напередодні президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, на Банковій не забули. І в мерії Дніпра це чудово розуміють. Усі сигнали Бориса Альбертовича про його особисту відданість Володимиру Олександровичу нікого в оману не вводять. Тож у мерії побоюються, що у Києва нарешті з'явилася політична воля довести кримінальні справи проти наближених до міського голови чиновників до логічного завершення.
І зачистити таким чином Дніпро як важливий електоральний центр від непередбачуваної команди пана Філатова. У стінах мерії панує впевненість, що останні події, вручення підозри заступнику міського голови Ігорю Маковцеву, його домашній арешт, а також злив інформації про відпочинок на Мальдівах наближених до Бориса Філатова депутатів, ланки одного ланцюга. І далі буде. Очікують, що тиск, перш за все, з боку правоохоронних структур буде лише посилюватися. Також в оточенні міського голови у приватних бесідах знову заговорили про можливість створення у місті військової адміністрації на кшталт Чернігівської. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році після відсторонення мера Чернігова Владислава Атрошенка була створена міська військова адміністрація, якій в значній мірі і передали функції мерії. Тож Банкова, мовляв, може і у Дніпрі застосувати таку саму процедуру і поставити керувати мегаполісом наближену до себе людину, яка нарешті наведе у місті лад і через це буде мати великі шанси обратися мером на місцевих виборах, коли б вони не відбулися. Ще раз підкреслю, поки це все розмірковування і чутки. Немає жодного офіційного або хоча б напівофіційного підтвердження, що вибори у наступному році будуть. Особисто я не уявляю, як можна провести вибори під час повномасштабної війни. Як кандидати завішуватимуть міста своїми зображеннями та агітуватимуть за себе коханих у той час, як на голови їхніх виборців летять російські ракети. Це якийсь сюрреалізм. Втім, здається, значна частина дніпровського політикума має на це зовсім інший, діаметрально протилежний погляд. Ну що ж, час розсудить, причому найближчий час. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.